ДТЕК Одеські електромережі допомагає мешканцям проблемних багатоквартирних будинків перейти на побутовий тариф. Передусім мова йде про будинки, де забудовниками не виконані технічні умови. Наразі в правовому полі України існує три шляхи врегулювання таких ситуацій. Перший. Замовник або управляюча компанія мають виконати наявні технічні умови. Другий. Замовник або керуюча компанія мають право скористатися тимчасовим порядком приєднання і отримати технічні умови за спрощеною процедурою. Третій. Забудовник або керуюча компанія мають право отримати побутовий тариф за постановою 1340. Але для цього потрібно виконати декілька вимог. Зокрема, будинок повинен бути введений в експлуатацію і мати сертифікат. У забудовника має бути діючий договір на приєднання. В будинку повинні бути встановлені прилади обліку, які дають змогу рахувати об'єм електричної енергії на побутові потреби. Проте слід мати на увазі, що постанова 1340 діє тільки на період воєнного часу та рік після його закінчення. І якщо до цього часу забудовником або керуючою компанією не будуть виконані технічні умови, то побутовий тариф буде скасовано. Для вирішення всіх проблемних питань рекомендуємо звертатися до ДТЕК Одеські електромережі з офіційним листом. Наші фахівці нададуть вам консультацію та за необхідності організують зустріч.